Всім привіт, з вами Юліан дві тисячі тринадцять, і сьогодні ми будемо робити генератор. Генератор — це та річ, яка виробляє енергію. Ну так, нам зараз головне зробити machine блок, батарейку і пічку. Пічка, як у нас вже в суті має бути, головне зробити батарейку. Щось мені крафтинг її не показує. От батарейка. А, нам тільки не зарядженої показує. От, незаряджена батарейка у нас робиться з олов'яного слитка, копер кабеля і красної пилі. Ну тоді нам треба зробити краник, щоб викачати з оцих дерев, з оцих дерев одну резинову штуку, що вона там є. Ми потім. Ця штука щось тут не росте, не знаю чого. Паросток випав. Ну вона щось тут не росте. Я не знаю чого. Но ми вертаємося тоді додому. Нам і ось тільки вистачить. А ні, треба більше. Ладно, я йду ці дерева пострижу. Деревам тільки треба лишати зверху. О, тут ще одна. Може, тут попадеться. От. О, три штучки нам вистачить. Підемо ще покладемо.
Так, покладемо. І воно нам все пережарить. А ми тим часом почекаємо і візьмемо олов'яний слід. На цього нема. Треба зробити дві пічки. Навіть не дві, а три. Ну, чотири. Нам і чотири підійде. Тепер їх покладемо. Отак. Факел покладемо тут. Нічого мішати не буде. Так, ми їх поклали. А одну пічку лише. Ще нам треба олово переплавити. Ух ти, що навіть олово показує. Ладно, ми їм тут. Став, мені уголь треба, уголь десь був. На уголь був. Для її вистачить. Поставимо чотири штучки. Зараз зробимо батарейку. Це. Так. О, чотири вистачить. Зверху кладемо. Посередині редстоун треба. Редстоун.
Батарейка вже є. Генератор виробляє електрику, і для цього у нас може працювати подрібнювач. Під ним ми йдемо спеціальні проводи, і на які генератор буде подавати. Потім зробимо ще батбокс, який теж буде приймати на себе енергію і розподіляти. Ні, це трансформер може. Ладно, тут вже у нас ще трошки лишилось. Так, є. Робимо з того machine block. А machine block маємо поставити пічку. Маємо поставити батарейку. Виходить генератор, так? Ну так далі. Генератор ми маємо поставити. Зачекайте зараз. Ну так, ми повертаємося. Бачите, я вже зробив генератор. Треба йому той надати енергію. Він зараз от зарядиться. Але тут та причина, що воно потім дуже швидко опускається. Піддаємо ще енергію. Вона потім почне швидко опускатись. Ви побачите.
Не знаю, чого воно так, може, воно зберігає енергію. Бачите? Ми вже зробили той. Тепер ми беремо. Якщо в мене ще лишилась тінова руда, а її вже не лишилось. Могли б її добути. Ні. Візьмемо copper руду і почнемо там. Бачимо, все працює. Генератор у нас заряджений. Енергію воно не, воно не знає, як буде брати. Побачимо зараз. От беремо. Наприклад, ми візьмемо Copper Dust. Ой, copper ore. Бачите, воно все там. Ой. Бачите, воно все тут робить. І звідси енергію забирає. Так що сюди треба класти вуголь. Зарядити можна то тільки вуглем, більше нічим. Бачите, copper dust робиться. І ще нам треба tin dust. Tin dust ми зараз теж зробимо. Ай! Добре, що я в воді побув. Треба цей источник перекрити. Тому що у нас обсидіана вже багато. Все. Тут теж треба перекрити чимось. А то мішати буде. Отак, є один обсидіан. І нам ще треба. Так би ми можемо два рази більше руди получати. Візьмемо раз, два, три. Раз, два, три. Щоб получилося багато кусочків. Ну, багато тут. О, від цього вже злитка ми не зможемо получати, ми тільки получимо один. А від руди самої ми можемо получати два рази більше. Ну, як я вже пере...
Валив його, але мені все одно треба бронзу зробити. Бачите, як тут все працює активно. Я би ще радив Solar панель улучшеною тільки в першу степінь, вона теж класна. Дає багато енергії. Бачите, робиться тільки один tin dust від одного злитка. Ну, мені зараз його треба, я казав, треба бронзу кірку зробити, попробувати зламати на обсидіан. Якщо не зламається, то все одно буду мати бронзову кірку. А що ми зараз попробуємо зробити? Гарнетову кірку. У нас гарнета багато. Я не знаю, яке, яка кірка з них найкраща. Я думаю, нанокірка. Ну, якщо вона ще тут є. Стоп, нащо мені робити, як в мене вже палки є. Так, беремо гарнет. Виходить гарнет pickaxe. Попробуємо нею. Наприклад, желізо. А желізо нею не добувається. Якась тупа кірка. Ну. А ну. Нічого нею не добувається. Вже таке. Може, цією кіркою щось інше добувається. Ладно, ми її зря зробили, до меч тільки підходить, він нормальний. Треба зробити з одної лістви. У нас там вже переробилось все, правда? Берем Tin Dust. Ох ти ж го. Ти мені так багато урона знімаєш.